21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня ми згадуємо про події Помаранчевої революції 2004 року, про події Майдану 2013-2014 року, Революції Гідності. Ми згадуємо, коли тисячі і тисячі українців вийшли на майдани своїх міст і міста Київ, щоб засвідчити свій демократичний вибір, своє прагнення до свободи, збереження своєї гідності як людини проти тиранії. Але ми пам'ятаємо, що за цією тиранією, яка тоді намагалася утвердитися в Україні, стояла іноземна держава, з якою ми боремося сотні років. І зараз ця держава здійснює проти українців збройну агресію. Ця держава бореться не лише проти нас як країни, але й проти нашого народу, як носія таких чеснот, як свобода, гідність, волелюбність. Вони намагаються знищити ці риси нас, оскільки допоки існують вільні люди поруч, то ніяка тиранія існувати не може. Врешті-решт вона паде. Зрештою-решт, так свого часу і станеться. Тисячі тисячі українців, які зараз взяли зброю до руки, щоб боронити свою Україну, вони борються за свої сім'ї, за свою батьківщину, за цей дух волелюбності і за власну гідність, гідність як людини, гідність громадянина. І таких людей ніколи не здолати. Через це Україна переможе. Слава Україні!